Висаджуємо помідори, ми вже думаємо, як їх захистити від грибкових цих захворювань, в першу чергу фітофтори. Для цього потрібно нам їх пасинкувати, щоб була провітрюваність. Садити потрібно рідко. От я завжди саджу два рядки, хоч ми бачимо, що відстань у мене не дуже велика, але так як два рядки і вони повністю у мене провітрюються, висадила, і через 2 неділі я вже починаю помідори пасинкувати, щоб вони всі їхні поживні речовини і сила, як кажуть, ішла іменно в ріст і в гарне зростання і здоровий імунітет. Ми знизу обриваємо декілька листочків, пасинки, я ще раз, ми бачимо он пасинок, ми кожен, це вже я раніше обірвала, і ми так обриваємо до пасинка, який виріс нижче квіткової китиці. Оцей ми залишаємо. У мене високорослі помідори, через те вони пасинкуються і підв'язуються. Ми бачимо, що чоловік вже поставив кілочки. Через те, якщо я вже бачу, ми один раз підв'язали, я підв'язую. І так я раз приблизно в тиждень до їх підходжу, пасинкую і підв'язую.